Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у нас сьогодні день-два відпочинку. Звичайно, я так розумію, будуть коментарі. І знову вона в машині знімає. Навіть на відпочинку з тої машини не виходить. Починаємо тут, бо так насправді ми вже вернулися з пляжу і лишили свої речі якби в автомобілі. Зараз йдемо на бургер і на ту смачну їжу, яку не знаю, як там називається. Зніму, покажу, як це виглядає. Що вам хочу сказати, сьогодні неділя, відео буде трошечки якби з запізненням виходити, але е, сьогодні неділя, і ми прийшли на пляж трошечки пізніше, не знаю, сорок хвилин або годину, десь так в такому часі. Вільних лежаків не було, практично вільних місць не надто було, щоб взагалі де-небудь примоститися, але все-таки кавалок, навіть холодочку ми, ми знайшли. Нам, не, нам багато місця не потрібно було, так що <laughs> ми помістилися дуже мало. Я вам скажу, сьогодні було набагато важче знаходитися, тому що дуже багато людей, і сьогодні було якось, мені здається, жаркіше. Погоди не дивилася, а перед тим бачила, що буде сьогодні жаркіше, але яка різниця сьогодні не, не бачила. Ну, в кожному разі набагато жаркіше, е, набагато трудніше через те, що багато людей, багато дітей. Е, з дитиною потрібно завжди бути от біля води, біля берегу, там всі бігають, бризкаються, кричать. Ілюша весь час хоче бавитися, тому я вам скажу, е, такий відпочинок отак на день-два можна, <laughs> але надовше ні. Надовше ні. Мені ближче, напевно, все-таки е, гори або просто якийсь спокійний такий релакс, е, там, де якнайменше людей. Тому що то, коли багато, то трошечки таки важко. Ось так. Е, з'їли сьогодні ще морозива і зараз йдемо, у нас все попутано. З'їли морозиво і куди йдемо, Ілюшка?
На бургера.
На бургера. Ілюша хоче бургера. Добре. Е, відправляємося, так?
Є.
Ось тут при вході дуже гарно пахне квітами, усе квітне. Тут є таке поле для грання в волейболу. Але я бачила, тут вчора і дітки гралися гарно в пісочку так само, якщо ніхто не грає. Класне місце, бо тут небагато людей. Там далі фонтан є. І ось це класне дерево. Тут ще всюди таке морозиво, щоб поїсти, туалет. А, і ось таке класне дерево. Сподіваюся, зараз ближче підійду. Ми кожного разу приходимо, і Ілюша каже, яке ж воно класне. Не видно, зараз з другої сторони піду покажу. Здається, вже колись його знімала на відео, і там фонтан. Дуже гарно це виглядає. Таке крісло це також вирізане. Туди є повністю. Оця частина така, знаєте, затишна і така спокійна, тиха. А от трошки туди, там уже життя так кипить, що просто, просто нема де поміститися. Це дерево так гарно виглядає. Ну, кажу дерево, але насправді вже якби тільки, тільки великий пеньочок отакий стилізований. Дуже гарно.
Що там?
Що там?
Таке саме бути? Добре. І тут зараз йдемо. Тут ще таке поле для заняття спортом. Тут, я так розумію, футбольне, тому що є такі сітки, але бачу, там кільце і баскетбольне є. А ось тут класний такий майданчик спортовий зробили. Тут новий він досить, мені здається. І досить таки, я б сказала, багато людей. Ілюша дуже оце сюди хоче потрапити, але щоб сюди потрапити, треба вміти пливати, тому що звідти як стрибаєш, то вже у воду з головою. Моя смілива дитина каже, що то нічого страшного, він все, він дасть раду, він має колесо. Так, син? Ну, і все. Всюди квіти пахнуть, ростуть. Дуже гарно.
А де далі?
Далі йдемо туди до пляжу, і за пляжем знаходиться цей, це місце з їжею. Фудтраки сьогодні останній день. Питалася вчора пана, коли виходила. Він сказав, сьогодні від дванадцятої останній день неділя. Далі не будуть тут. Ми вже от на місці прийшли під саме цей фудтраки ці самі. І тут є такий, знайшли контейнер. Кілька речей сюди треба буде нам принести, викинути. Спеціальний для техніки, щоб не викидати в загальне сміття і не забруджувати, тому що спеціально має утилізуватися. Отак воно от відкривається. Порівняно тут ложиться і тоді там опускається всередину. Досить делікатно, само так автоматично досить працює. І я вам скажу, набагато <laughs> краще це зроблено, якісніше, ніж цей, що для одягу. Для одягу зазвичай вони вже старі, і там просто так, знаєте, вивалюються. Ну, одяг, в принципі, то там нічого не пошкодиться, якби. А тут, можливо, ще якусь ту техніку рятують чи щось, тобто якось переробляють, можливо, щось в ремонт віддають, не знаю. Але треба нам сюди вернутися, принести. Так, Ілюшка? Летимо на їжу?
Так.
Давай йдемо з цієї сторони. Там якісь атракціони сьогодні. Більше щось є. Вчора тут картопельку їли. А сьогодні хочемо потрапити.
Така фара нова, па.
Так. Там бургери є. Оце жовтий вагончик. Е, то бургери. А ми хочемо... О, там дискотека з фіксиками. О, там оце, оця така палатка, це дискотека з фіксиками. А ми йдемо от в оцей такий зелений. Оцей такий зелений. Це мамина ціль. А там фіксики, скоріше за все, ми ще з Ілюшею туди підемо. Ілюшка задоволений танцює, взяли йому ось такий напій. Е, тут є отаких різних розмірів оце. І різні так само смаки. Ми взяли е, овоцелесне. Там ягоди різні будуть такі. Щось такого. І тепер йдемо по бургер. Трошки цін. Е, ми взяли оцей стажиста, що найменший, бо і так частинку ще звідти заберемо, бо Ілюша не дуже любить то овочі. Я вам скажу, не знаю, <laughs> мені здається, що Ілюша його буде їсти два дні. <laughs> Але він сказав, що дасть ради.
Добре, бургер в наших руках. І ми тепер прийшли за їжею для мами. Взяла цю вложка, е, їжу. Як воно правильно називається, зараз запитаю ще пана ще раз. Це просто вид вложка. А загалом страва як називається? Proszę pana, а як називається дanie? Як? Лангош. Отак, такі різні види, складники, комбінації. Наше замовлення готове, моє виглядає ось так. Ем, щось не подумала я, що в цьому виді є ковбаса, ну але один раз якось з'їм її. Ох, які танці від Ілюшки. Дитина щаслива, що буде на кінець то їсти. До речі, від, від цього напою у нього блакитний, блакитні вуста. Все їмо?
Так, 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 так.
Відкривай. Ілюшин бургер розмір, розміром з його голову. Ілюша, з'їсиш той бургер? Ну, людина навіть не сумнівається таки. Добре, що у мене тісто дуже подібне до такого, знаєте, чебуречного. Тут просто томатна, томатна паста, я так розумію. Це щось типу ніби піца, просто на отакій паляничці. І це все. Ілюшка, твій бургер смачний?
Угу.
Тим більше, що мама помідору забрала, так що жити можна. Оця паляничка, до речі, з великою кількістю трав і, знаєте, дуже навіть смачно це. М, такий італійський смак із часником. Дуже смачно. Їли, тут почалося щось такого класного, йдемо шукати цей порошок, тому що Ілюша також хоче трошки е- помалюватися. Ти теж хочеш бути кольоровий?
Угу.
Угу. Ідемо шукати, де це тут є. І будемо танцювати так само. Ілюшка танцює щасливий, а ми стоїмо, подивіться, в якій черзі за тими кольорами. Вона отак отут, от, чекайте, де моя рука? Отут черга та починається, так завивається і аж туди йде до цього ларочка. Скільки людей. І ще ось там, там, там далеко є. Це все на, на те, щоб купити оці, скоріше за все, цей порошочок кольоровий. Ну так, бачите, що пані продає його. Ми також зараз будемо помальовані. Сподіваюсь, тільки Ілюша, бо я не дуже то хочу. Ілюшка танцює, а тут в повітрі всюди цей кольоровий пил. Ми просто також уже навіть потрохи в ньому. Гусь. Тема цього літа – гусі.
Мій смурфик е, знайшов колег, вибрав блакитну фарбу, знайшов колег, і вони тут розносять парк. Е, зараз е, сказав мені його знайти, тому що тут таємні ходи є. Опа! Хто це тут? А ну находи. А, я забула, я тобі личко вже вмила, ти вже не такий блакитний, у тебе тільки футболка. Мами тільки трошки ноги, блакитні капці. Напій, як пам'ятаєте, теж у нас блакитний, так що всі в темі. Класні такі тут ходиці. Класнючий парк. Ілля! Ку-ку! Добре, що я вам хочу сказати? Мої ноги мене вже не носять. Я мрію про те, щоб потрапити додому. Е, по їжі, що можу сказати? Отой бургер, який Ілюша купив за тридцять два злотих, боже, я і п'ятнадцять за нього не дала. Головне, що Ілюші сподобався, це єдине, що мене тішить. Бо загалом, єдине, що там було смачне, це котлета. Це все, що там було смачне. Е, ну добре, помідор ще свіжий. Салат був, салата була не свіжа, е, цибуля така собі, <laughs> якась вона така м'ягенька, навіть намаринована вона теж не сильно там е, сходить. Ну таке собі, я вам скажу, все таке собі. Огірок теж так само він не хрусткий, а такий вже, знаєте, м'ягенький. Е, і загалом, ну, я не знаю, кажу, п'ятнадцять злотих це максимальне, тридцять два злотих це просто здирство за такий бургер. Е, але Ілюші сподобалося, це головне, тому що це був його вибір, головне, що дитина отримала задоволення. Відносно моєї їжі, то мені навпаки дуже сподобалося. І все-таки вважаю дороговато, <laughs> тому що ну, там просто дрожжеве тісто з спеціями. Е, і, в принципі, бачили, що зверху. Але загалом е, можна сказати, що так, нехай буде тих двадцять сім злотих, можна, можна на це погодитися. Ну, бургер за тридцять два, тим більше такий, який їли, то ні. Я його пробувала. Ні, ні. Моїм фаворитом серед бургерів далі лишається бургер такий подвійний гігантський з Орлен. Це найсмачніший бургер, який взагалі коли-небудь їла, і той, який можна їсти завжди. І мені здається, він ніколи не надоїсть. От оце клас і це супер. Вийшла я тут на горбочок, то от хочу показати, як з горбочка виглядає класно парк. Отут уже дорога, а ось тут починається На вежу? Добре, йди.
Ну там.
Іди, я зараз прийду. Тут такий класний цей майданчик дитячий, там взагалі, ну, дуже круто, і пісок постелено повністю, так що досить таки безпечно і класно. Отут оцей такий атракціон з'їжджання, і оці переходи, в яких Ілюша з того боку зайшов, з там того вийшов. Такі повністю місточки всюди. І отам уже починається оце озеро, ці стави, один за другим і пляж. Дуже класно. Іду за своєю дитиною, буду шукати його.